Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему shall як модального дієслова. І навздогін до теорії по shall я знайшла вправу з Murphy 21.4, де, власне, добра ілюстрація, для чого shall взагалі вживається і як він вживається. Він тут буде, зокрема, у питаннях, а ми пам'ятаємо, що питання – це насамперед або informal suggestion, себто пропозиція власних послуг, або asking for advice, себто прохання про пораду. Ну от в двох таких значеннях воно і буде в нас у вправі. І отже, перше, you and your friend want to do something this evening, but you don't know what. Ви з другом щось хочете робити цього вечора, але ще не знаєте що. І ви кажете: "What shall we do this evening? Do you want to go somewhere?" Що робитимемо цього вечора? Ти хочеш кудись піти? І це фактично прохання про пораду. Я хочу, щоб мій друг висловився, можливо, ми й нікуди не підемо, але друг може висловитися. Тобто тут ми ask for advice. Ось shall. Ну і тут питальне слово. В принципі, може бути питальне слово, може бути без питального слова, але без питального слова потрібно більше контексту, тому що це може бути пропозиція. Ну, зараз побачимо, як воно буде далі. You and your friend are going to holiday together, but you have to decide where. Ти зі своїм другом їдете разом у відпустку, але ви маєте вирішити, куди їхати. І ось ви питаєте друга. Значить, в нас decide where, куди їхати. І тому where, і далі shall we go. Себто тут теж asking for advice. Мій друг може відповісти. Скажімо, I want to visit Paris. Ну, це вже не важливо, але таке питання вимагає відповіді. Це не просто риторичне питання, аби спитати. Це питання, яке вимагає відповіді, причому відповідь бажано має бути повна, більш-менш розширена, більш-менш з деталями, тому що, по суті, я прошу поради людини. Можна навіть її розширити і сказати "I think we should visit Paris", тому що ми пам'ятаємо, що should дуже часто, власне, показує пораду. Ну добре, йдемо далі. Третій. You try on a jacket in a shop. Ти приміряєш якусь там курточку чи жакетку в магазині. You are not sure whether to buy it or not. І ти не впевнена, чи купувати її, чи не купувати її. І you ask a friend for advice. Знову ж таки, тут уже прямим текстом ти питаєш подругу або друга про пораду. І тому тут уже не буде питального слова, тут буде просто shall I buy it. Можна і розширеніше сказати "What shall I do?"
Shall I buy it or not? Теж можна як варіант. І відповідь в такому випадку буде you should not або you should buy it. I think you should buy it. Якось так. Зауважимо, що в відповіді має бути should, тому що це порада. Ну і далі можна ще додати it suits you okay. Далі наступне речення. Четверте, you and your friend are going out. Ви з другом кудись там пішли гуляти або йдете гуляти. You have to decide whether to get a taxi or to walk. Ага, значить, ви тільки виходите, ще ви нікуди не йдете, але ви намагаєтеся вирішити, чи брати таксі, чи йти пішки. І ви питаєте друга, shall we walk or get a taxi? До речі, тут це питання балансує між двома, скажімо так, між двома категоріями. З одного боку, це можна вважати пропозицією щось зробити, а з другого боку, це можна вважати питанням про пораду, тому що можна перекласти так: підемо пішки чи візьмемо таксі? Або як ти думаєш, нам слід піти пішки чи взяти таксі? І так, і так це буде вірно. Себто тут ми маємо suggestion з одного боку, а з другого боку asking for advice. І те, і друге в одному реченні. Таке може бути, нічого дивного в тому немає. Ну, тому що ситуації в житті бувають різні. Далі п'яте, it's Helen's birthday soon. You want to give her a present, but what? Так, скоро у Хелен день народження, ти хочеш їй подарувати якийсь подарунок, але який? Або що? І ти питаєш друга, що мені дарувати? Any ideas? Ну, це класика, asking for advice. І тому what shall I give Helen as a present? Або for her birthday. Ну і у відповідях можуть бути ідеї you should buy this, you should give that, і так далі, і так далі. Далі шосте. You're meeting a friend tomorrow, but you have to decide what time. Завтра ти зустрічаєшся з другом, але ти маєш вирішити, о котрій годині. І ти кажеш, щось там, щось там, is 10:30 okay for you? Чи 10:30 для тебе добре? Себто, в якій годині ми маємо зустрітися? What time shall we meet? Тут у нас теж ситуація майже та сама, що в четвертому, коли в нас з одного боку дуже схоже на suggestion, і це десь так і є, тому що я пропоную зустрітися. А з другого боку це asking for advice, тому що я чекаю відповіді. Ось така вправа. Ну, малесенька досить, тут немає нічого такого супер-дупер складного, якихось особливих ситуацій тут нема. До речі, shall може дублюватися з should так само, особливо коли я питаю поради.
What should I do? Це теж нормально буде. Але коли я ставлю shall, навіть питаючи поради, все одно в мене залишається підтекст, що я не просто питаю поради, я одночасно щось пропоную. Тобто це буде така ситуація, коли не я одна буду робити цю дію, а, як правило, хтось зі мною буде робити цю дію. Себто це запрошення до взаємодії, скажімо так. Ну, такий у shall є нюанс. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, так само як книжка Murphy, так само за посиланням в описі відео. І так само посилання на теорію в описі відео, все це в Телеграм в мене можна зайти собі забрати. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.